Як зробити бур з будівельного міксера? Може, кому цікаво, зараз покажу. Бо в мене є старий, він маленький, це ось я взяв нового бурчика. Кому цікаво, розкажу, покажу, як воно що робиться. Що я роблю новий, того що в мене старий для шуруповерта. А це ось я взяв будівельний міксер. Це ж понятно, понятно, що міксер потужніший за шуруповерт, має свердлити набагато лучше. Так, дивіться по доробках. Я не знаю. Оцей бур складається з двох частин, я не знаю, на що він. На, на що він з двох частин, я його візьму, де, завару, щоб воно точно не розкручувалось. Бо це як воно десь розкрутиться всередині, в ямі, попробую його потім достану. Отже, тут маю заварити далі, що ще треба доробити? Тут спереді таке колечко. Колечко це нам не треба, воно землю свердлити не буде. Колечко відріжу болгаркою, викину. Далі. По центрі сюди во приварити отакого штираку, це для того, щоб воно центрувалося і не йорзало по землі. Ну це так, це вже з досвідом прийшло мені. І ще одна доробка. Якщо був маленький мікс, е, венчик на два цих, оці штуки не були загнуті, тут воно чотенько. Оце дніпремовський реально дуже класно підходить, е, щоб свердлити. Сподіваюсь, воно тільки в ту сторону буде крутити. Там вони якісь є ліві і праві, може це не той міксер я взяв. Ну, неважно, зараз е, почну робити, там буде видно. Е, оці во ще кінчики треба загострити. Ну, ну і в принципі все. Зараз буду робити, показувати, що до чого і як. Нічого з цього парастасу не вийде. Ну, по крайній мірі, поки що. Дивіться, яка лажа. Е, венчик в мене, зараз покажу. Венчик в мене лівосторонній. Е, чекай, ну крутани. О, чекай. О, дивіться, венчик в мене отакий ой, лівосторонній. І щось я собі смикнув, попробую, як воно крутиться. Ця шайтан-машина не має кнопки переключення вперед-назад. І це, звісно, лажа. Я не знаю, я би зробив. І що виходить? Оці зуби, замість того, щоб вони вгризатися в землю, вони не будуть вгризатися, якщо він лівосторонній, вони будуть сковзити. Мені треба правосторонній. Заказав у добрих людей в агрономічному правосторонній венчик, відправлять мені. Якщо відправлять, буду робити. Того, що виходить, це, то я переріжу, спаскуджу, звару, але воно не буде фуричити. Воно, виходить, буде ковзати по землі і все. Так що, поки що ця вся термедія переноситься, не, не знаю. Може на середу, якщо прийде, завтра прийде, в середу буду робити, зроблю тоді в середу. Так що дивіться, може хто собі захоче робити, будьте уважні. Конкретно на такий міксер, щоб зробити бура, треба правосторонній. Лівосторонній не канає.